Вітаю вас, мої любі діти! А ви знаєте, як називається країна, у якій ми живемо? Так, Україна. В Україні є свій герб, прапор, гімн. А якою мовою спілкуються українці? Так, українською. Сьогодні, 21 лютого, відзначається День рідної мови. Мова – це культура народу, його історія, традиції. Кожна мова унікальна і заслуговує на збереження. Це свято нагадує нам, яке важливе значення має рідна мова в житті кожного з нас. Рідна мова – це частина нашої душі, історії, культури. Рідна мова дорога кожній людині. Нею ми промовляємо перші слова, навчаємося. Мова вчить повазі до себе, до історії свого народу, культури. Українська мова для багатьох людей залишається рідною і прекрасною. Українська мова входить до 30 найпоширеніших мов у світі. Вона мелодійна, багатогранна, велична. Давайте пограємо з вами в гру «Наша мова яка?». Наша мова материнська, батьківська, сонячна, солов'їна, мелодійна, співуча, колискова, калинова, барвінкова, волошкова, казкова, джерельна, веселкова. Діти, любіть, бережіть і плекайте рідну мову, бо вона як мати, як батьківщина, одна.